Дня, шановні депутати. На пленарне засідання п'ятдесят п'ятої сесії восьмого скликання з двадцяти двох обраних депутатів прибуло тринадцять. Кворум є. Пропоную розпочати роботу сесії. Засідання п'ятдесят п'ятої сесії восьмого скликання оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати. Шановні депутати, шановні присутні, прошу вшанувати пам'ять загиблих на території громади хвилиною мовчання.
Прошу сідати. Приступаємо до роботи сесії. Для роботи сесії нам необхідно обрати секретаріат.
Пропоную Холод Ілона і Тричук Аліна.
Хто за дану пропозицію, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Пропоную функції лічильної комісії покласти на секретаря. Хто за дану пропозицію, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Проект порядку денного розданий. Є необхідність оголошувати його?
Ні.
Будуть якісь пропозиції до змін?
Ні.
Затверджуємо регламент роботи сесії. Доповідачу з основних питань до десяти хвилин, виступаючим до п'яти хвилин. Для виступів щодо процедури та мотивів голосування, пропозицій внесення довідок до п'яти хвилин, роботу сесії закінчити за одну годину. Є потреба встановлювати інший час?
Ні.
Ні. Е, до слова, слово надається начальнику фінансового відділу Сівці Олені Анатоліївні. Будь ласка, Олена Анатоліївна.
Доброго дня. Перше питання про внесення змін до штатного розпису комунальної установи Центр надання соціальних послуг Саксаганської сільської ради. Значить, керуючись наказом Міністерства соціальної політики про затвердження типового штатного нормативу чисельності працівників територіального центру та обговоривши звернення директора комунальної установи Центр надання соціальних послуг, пропонуємо з першого травня двадцять п'ятого року ввести одну штатну одиницю психолога до відділення соціальної роботи з сім'ями, дітям та молоддю. Затвердити всього по відділенню сім з половиною штатних одиниць. Всього по комунальній установі затвердити двадцять вісім шта-, двадцять вісім штатних одиниць.
Хто за дану пропозицію, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався.
Не голосував.
Рішення при-, прийнято.
Слідуще питання про надання дозволу на виділення коштів з місцевого бюджету державному бюджету для державної установи П'ятихатська виправна колонія. З-, Згідно їхнього листа, пропонуємо виділити кошти субвенції на фінансування державної установи П'ятихатська виправна колонія в сумі п'ятдесят тисяч гривень. Це на часткове придбання технічного обладнання.
Хто за дану пропозицію, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято.
Слідуюче питання про надання дозволу на виділення субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету для військової частини А Д одинадцять шістдесят чотири. Значить, згідно їхнього звернення, пропонуємо передати кошти субвенцією в розмірі триста п'ятдесят тисяч державному бюджету згідно програми соціально-економічного та культурного розвитку регіонів.
Хто за дану пропозицію, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Слідуюче питання.
Слідуюче про надання дозволу на виділення коштів з місцевого бюджету районному бюджету на виконання заходів по програми підтримки органів виконавчої влади щодо впровадження політики в Кам'янському районі на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Значить, пропонуємо виділити субвенцію в розмірі триста тисяч Кам'янській районній державній адміністрації для виплати заробітної плати та заборгованості заробітної плати згідно їхнього листа.
Хто за дану пропозицію, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято.
Згідно подання директора комунального підприємства «Аква», пропонуємо збільшити розмір статутного капіталу «Акві» на суму шістнадцять тисяч чотириста двадцять одна гривня для оплати електроенергії роботи свердловин.
Хто за дану пропозицію, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято.
Слідуюче питання про співфінансування на придбання шкільного автобуса <clears throat> для Саївського ліцею Саксаганської сільської ради. Згідно розпорядження <clears throat> Дніпропетровської обласної адміністрації, <clears throat> де нам виділяють автобус, але потрібно співфінансування, тому пропонуємо виділити кошти на умовах співфінансування, це десять відсотків для шкільного автобуса, а саме триста вісімдесят тисяч.
Так а йому вже давали.
Що давали?
Саївський автобус.
Саївські давали, це просто спеціалізований автобус, так як у нас є діти інклюзія, а потім вони розпорядженням відділом освіти той автобус, який був, на якусь другу школу передадуть. Так, Анжела Миколаївна?
На Саврівську?
Да, да, да.
Просто ми цей автобус тільки можемо для Саївки, так як там є такі діти.
І по, відповідно до вимог е, державних надаються шкільні автобуси для закладів освіти, де є сто, ну, більше ста учнів, де є сховище. Ну, тобто, тому під цей заклад ми м, якраз і беремо автобус.
Це якби були Саврівські.
Хто за дану пропозицію, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято.
Слідуюче питання про внесення змін до програм Саксаганської сільської ради. Пропонуємо в зв'язку з будемо ми з, збільшувати фінансування, розподіл робити фінансування, пропонуємо затвердити зміни до програми. Це програма соціального захисту населення Саксаганської територіальної громади, програма фінансової підтримки для поповнення статутного капіталу АКВІ, програма підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, програма розвитку благоустрою території Саксаганської сільської ради, програма соціально-економічного та культурного розвитку села, програма забезпечення громадського порядку та громадської безпеки, програма територіальної оборони Саксаганської територіальної громади і програма розвитку освіти Саксаганської територіальної громади. Зміни до програм у нас.
Хто за дану пропозицію, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Слідуюче питання, будь ласка.
Слідуюче питання про внесення змін до сільського бюджету Саксаганської сільської ради на двадцять п'ятий рік. Значить, в зв'язку з надходженням субвенції місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету, нам на, збільшили субвенцію цю на суму сто двадцять дві тисячі вісімсот шістдесят гривень. Це там на чотири місяці, так, Іван Ігорович, це для заробітної плати цього фахівця. Це ми збільшуємо доходи на таку суму і збільшуємо доходи на вісімдесят тисяч. Це також надійшла субвенція з обласного бюджету на виконання доручень виборців депутатами обласної ради у двадцять п'ятому році. Тому ми збільшуємо доходи на таку суму. І в зв'язку з надходженням цієї субвенції збільшуємо видатки на заробітну плату фахівцю із супроводу ветеранів і на інші виплати населенню, це матеріальна допомога на вісімдесят тисяч. За рахунок вільних залишків ми робимо також зміни, збільшуємо заробітну плату адмінапарату на один мільйон двісті тридцять сім тисяч чотириста шістдесят одна гривня. Це зміна джерел. Потім із власних коштів ми будемо зменшувати цю суму і перерозподіляти на другі, е, заходи, так як ми не маємо права із вільних залишків, е, ми маємо право тільки на енергоносії, заробітну плату і тероборону. Тому ми збільшуємо на заробітну плату. По соціальному захисту, соціальному забезпеченню збільшуємо на п'ятдесят п'ять тисяч. Це п'ятнадцять тисяч на одноразову матеріальну допомогу на лікування дітей, десять тисяч одноразова матеріальна допомога на поховання дітей і тридцять тисяч одноразова матеріальна допомога військовим згідно нашої програми підтримки ветеранів. Це дві тисячі одноразово, що ми виплачуємо. Це тим, е, військовослужбовцям, яким ще не виплачували. По спеціальному фонду збільшуємо на триста п'ятдесят тисяч, це в нас буде субвенція з місцевого бюджету. Це те, що ми перед цим голосували для військової частини А дев'ятнадцять шістдесят чотири для закупівлі автомобільного транспорту великої прохідності. По відділу освіту, по школі також збільшуємо заробітну плату на триста вісімдесят тисяч, це теж зміни джерел, які потім зміни. Тепер за рахунок перерозподілу коштів. Ми зменшуємо заробітну плату з адмінапарата на мільйон двісті тридцять сім тисяч чотириста шістдесят одна гривня.
На предмети матеріали до, збільшуємо видатки. Це на вісім тисяч чотириста гривень на придбання бланків для ЦНАПу і двадцять три тисячі чотириста гривень на придбання паперу. На послуги збільшимо двісті п'ятдесят тисяч, це в тому числі п'ять тисяч послуги по публікації оголошень і двісті тисяч послуги з виготовлення пандусів в адміністративних приміщеннях Саксагані Грушуватка. І на відрядження збільшиться дванадцять тисяч.
Чого Саксагані Грушуватка? Грушувата і Вільне.
Пан...
Ну, нас міряли, приїжджали пандус.
Да, там ошибка.
Ну, не знаю, мені так подали подання Саксагані.
Я поправляю.
Хорошо, я змінюю тоді. Дякую. Громадські роботи збільшуємо на двісті тридцять чотири тисячі двісті сорок гривень. Це на заробітну плату і нарахування, так як ми плану-, у нас було планування попереднє тільки на місяць. По благоустрою населених пунктів збільшуємо на триста вісімдесят вісім тисяч. Це шістдесят чотири тисячі придбання табличок для загиблих воїнів на меморіал, двадцять чотири тисячі на придбання вазонів для квітів до меморіалу і триста тисяч для поточного ремонту доріг. Інші субвенції збільшуємо триста тисяч, це субвенція Кам'янській районній державній адміністрації на оплату заробітної плати. Збільшуємо поточні трансферти субвенції з місцевого бюджету державному на п'ятдесят тисяч П'ятихатській виправній колонії. По спеціальному фонду збільшуємо статутний капітал АКВІ на шістнадцять тисяч чотириста двадцять одна гривня. По другому фонду терцентру ми здійснюємо зміни, перерозподіл коштів, це їхній спеціальний рахунок, плата за послуги. Це вони із послуг знімають сім тисяч, із двадцять два п'ятдесят з відрядження дев'ять п'ятсот тисяч, із плати за надання інших послуг це чотири тисячі. І ці суми вони ставлять на тридцять один десять, це двадцять тисяч п'ятсот для придбання комп'ютерної техніки. По відділу освіти збільшується субвенція по спеціальному рахунку триста вісімдесят тисяч, це співфінансування десять відсотків обласного бюджету на придбання шкільного автобуса з двома спеціалізованими місцями для Саївського ліцею. Все, такі є такі зміни.
Хто за дану пропозицію, будь ласка, голосуємо. Хто за, <clears throat> хто проти, хто утримався. Рішення прийнято.
Я знаю.
Слідуюче, будь ласка, питання.
Так, слідуюче питання. Дев'яте. Про внесення змін до рішення Саксаганської сільської ради про порядок звільнення громадян від сплати за надання соціальних послуг комунальній установі Центр надання соціальних послуг Саксаганської сільської ради. Це тут змінюється Змінюється склад комісії щодо звільнення громадян в зв'язку з що розчиталася Черпанова. Тепер новий склад, я зараз зачитаю, і ми повинні його затвердити. Це Кожа Ірина Миколаївна, Голуб Іван Ігорович, Пивоварчук Наталія Олександрівна, Кальмук Тетяна Миколаївна, Нікипєлова Діана Олександрівна, Джураєва Каріна Ігорівна, Котова Оксана Миколаївна, Бальва Самара Олександрівна, Дерев'янко Надія Федорівна, Піцик Василина Олексіївна.
Хто за дану пропозицію за склад, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Слідуюче.
Слідуюче про затвердження проектної документації та експертного звіту за робочим проектом реконструкція водопровідної мережі по вулиці Веселій, селі Саївка. Значить, виготовлена документація і проведена експертиза, тому пропоную затвердити проектну документацію на суму один мільйон шістсот дев'яносто шість тисяч вісімнадцять гривень.
Хто за дану пропозицію, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято.
Слідуюче те ж саме затвердження проектної П К Д і експертний звіт, реконструкція водопровідної мережі по вулиці Тиха, села Саксагань. Також зроблена проектно-кошторисна і експертиза пройшла, тому пропонується затвердити документацію на суму два мільйона п'ятсот вісімдесят тисяч п'ятсот двадцять одна гривня.
Хто за дану пропозицію, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято.
Слідуюче питання те ж саме затвердження П К Д та експертного звіту, робочий проект, реконструкція водопровідної мережі по вулиці Сонячна, селі Саксагань. Також зроблено П К Д, проведена експертиза, тому пропонується затвердити цю документацію на суму три мільйона дев'ятсот дев'ять тисяч чотириста чотирнадцять гривень.
Хто за дану пропозицію, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято.
Слідуюче про встановлення коригованих тарифів на послуги централізованого водопостачання С К П «Аква» в зв'язку із з поданнями подання від директора акціонерного комунального підприємства в зв'язку з підвищенням електроенергії і за двадцять четвертий рік збільшилась мінімальна заробітна плата, а в нас тарифи не збільшились згідно їхнього розрахунку, пропонується внести зміни і встановити коригу-, скориговані тарифи для населення в розмірі двадцять сім гривень за один метр кубічний, для бюджетних організацій та інших споживачів п'ятдесят одна гривня за один метр кубічний.
З якого числа?
З першого червня.
А попередні цифри, які там були?
двадцять п'ять і сорок дев'ять.
Єрін. Хто за дану пропозицію, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято.
Все, дякую, до побачення.
Слідуюче про внесення змін до статуту Савлівської гімназії Саксаганської сільської ради. В зв'язку зі зміною адреси гімназії, була вона Центральна сто двадцять один, вулиця помінялася, стала Центральна двадцять один А. Потрібно внести зміни до статуту. Хто за те, щоб внести зміни до статуту Савлівської гімназії?
Будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти,
А, Долинської гімназії, так.
Долинська.
хто за, хто проти, хто утримався.
А я написала Савлівську.
Рішення прийнято. Слідуюче питання.
Про затвердження розпоряджень, які були прийняті головою в міжсесійний період. Про створення тимчасових робочих місць на території сільської ради. Про відрядження працівників. У нас Агафонова і Шкура їздили в Львов згідно запрошення. Внес-, про внесення змін до графіка відпусток працівників виконавчого комітету. Опять про створення тимчасових робочих місць. І про визначення відповідальних осіб щодо забезпечення ведення реєстру надавачів та отримувачів соціальних послуг в єдиній інформаційній системі соціальної сфери. Відповідальною особою Матюк Анна Андріївна, Головешко Наталія Григорівна. Вони будуть відповідати за такі дії. І про створення робочої групи з аналізу та вивчення ветеранських практик та політик у громаді та напрацювання системних рішень у сфері формування місцевої ветеранської політики. Створити робочу групу з аналізу та вивчення ветеранських практик та політик у Саксаганській громаді та напрацювання системних рішень у сфері формування місцевої ветеранської політики і затвердити положення робочої групи, затвердити персональний склад робочої групи. Це іде Чалий Едуард Валерійович, Матюк Анна Андріївна, Кальмук Тетяна Миколаївна, Пивоварчук Наталія Олександрівна, Голуб Іван Ігорович, Бальвас Тамара Олександрівна, Дерев'янко Надія Федорівна, Котова Оксана Миколаївна, Сторчак Анжела Миколаївна, Кожа Ірина Миколаївна, Лозова Аліна Олександрівна, Холод Ілона Станіславівна, Совенко Олег Валентинович, Кожей Олександр Григорович, Чекановський Віталій Миколайович.
Хто за дані розпорядження, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Я не голосував, утримався. На цьому пленарне засідання п'ятдесят п'ятої сесії восьмого скликання оголошується закритим.
Ще нам, браття Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати.